Добрий день. Поки різні журналісти розганяють зраду, Сполучені Штати беруть уроки використання дронів на досвіді України. Про це розказав Еміль Майкл, заступник міністра оборони Сполучених Штатів з питань досліджень та інженерії. Не так давно він виступав на заходах Technology Readiness Experimentation, або експерименти з технологічної готовності. Це така багатоденна, майже постійно діюча, ну не те щоб виставка, а це скоріше типу полігону, де регулярно відбуваються демонстраційні випробування прототипів військової техніки, які демонструють американські оборонні компанії та інженери перед американським військовим керівництвом. Ну і там же відбуваються і демонстрації нових передових оборонних технологій. Ну а цього тижня він дав інтерв'ю на телеканалі News Nation, де якраз і розказав про свій погляд на те, чому треба вчитися у України. Зокрема, він сказав, цитую: "Коли ви бачите Україну та Росію, то більш імовірною є така траєкторія воєнних дій, де на передовій не люди та танки, а на передовій машини та роботи, які намагаються з'ясувати, як протистояти один одному. І це великий урок". Кінець цитати. Також він розказав про те, що хоча Сполучені Штати і опанували розробку великих, складних і дорогих безпілотних літальних апаратів, таких як Predator і Reaper, але їх промислова база ледве справляється з виробництвом малих і недорогих дронів, які стали визначальними для конфліктів в Україні та на Близькому Сході. Але особливо він підкреслив те, чому Пентагон навчився на цій російсько-українській війні. А саме тому, що, як він висловився, що військові і оборонні компанії повинні бути частинами єдиного, як він називає, інноваційного циклу, тобто адаптацію технологій безпілотників до поточного контакту. Зокрема, він сказав, що дрони змінюють свої можливості кожні 3-4 тижні, що дійсно вражає. І тому необхідно дуже швидко адаптуватися до зміни можливості супротивника і розробляти контрзаходи. Він сказав, цитую: "Військові – це люди, які фактично керують цими безпілотниками, це ті, хто фактично їх і удосконалює. У деяких випадках саме військові пишуть програмне забезпечення. Вони задають питання, а що, якби ми зробили це або це, і вони проводять експерименти на низовому рівні, на низовому військовому рівні. І це абсолютно новий спосіб мислення". Кінець цитати.
Тобто, от та спонтанність, та несподіваність на місцях, вона не схожа на типові маршрути доставки великої системи озброєння американським військам, яких заздалегідь навчають оце озброєння використовувати. І на це якраз звертає увагу пан Майкл і вважає, що саме цьому і треба вчитися у України. Отже, його слова ще раз цитую. Тепер ми покладатимемося на військових, щоб вони стали частиною інноваційного циклу. І саме цьому нас навчила війна в Україні. Кінець цитати. На все добре.